Найбільш небезпечною африканська чума є для тварин у домашніх підсобних господарствах та диких свиней.
Утриматись від використання на полюванні мисливських собак.
Тому виконання мисливцями санітарних правил обробки трофею та ретельної утилізації залишків є надзвичайно важливою умовою, зазначає завідуючий сектором мисливського господарства в області Роман Логвинчук.
А це був заступник начальника головного управління ветеринарної медицини в Житомирської області. То на сьогоднішній день є реальна загроза занесення цього збудника на територію і Житомирської області. Сьогодні єгерська служба повинна у угіддях спостерігати за якимось там, чи ослаблені є дикі тварини, чи є туші загиблих диких тварин. І саме при виявленні таких тварин повідомляти терміново, повідомляти органи ветеринарної медицини.
Як виконують запобіжні санітарні та ветеринарні норми, учасники семінару могли побачити під час відвідування приватного мисливського господарства у Андрушівському районі.
Мисливське господарство шістнадцятого лютого здало пробу кабана на, для виявлення африканської чуми, літом десятого липня і в вересні сімнадцятого липня.
Створено дезінфекційні бар'єри для перепуску автотранспортних засобів на територію вольєрного господарства в угіддях та перепуску людей.
За санітарними вимогами облаштовано і місце для обвалювання туш. Фахівці звертають увагу на те, що у мисливських господарствах варто проводити і посилену підгодівлю тварин, аби запобігти міграції звірини у інші регіони. Застерігають, що і мисливські собаки теж можуть стати переносниками інфекції, тому поки варто утриматись від використання їх під час полювання.